Вже зовсім скоро реванш Усика і Дюбуа. Олександр фаворит, та британця не варто списувати з рахунків. Розбираємося, за рахунок чого Деніел Дюбуа здатен здивувати світ. І так, у нього є карти на руках. Поїхали! З моменту першого бою, який завершився достроковою перемогою українця в 9-му раунді, пройшло 2 роки. За цей час багато чого змінилось. Усик став абсолютом і завдяки двом боям з Ф'юрі затвердив себе в лідерах дивізіону і рейтингу кращих боксерів світу. Але і Дені не пас задніх, і тепер виглядає геть іншим бійцем, який здатен здивувати. Та чи зможе це зробити в реванші 19 липня? Розбираємо карти, з яких Дюбуа намагається скласти фулхаус. Після поразки Усику влітку 2023 року Деніел провів 3 поєдинки, причому відверто прохідних у нього не було. Спочатку він побив любителя стероїдів Джарела Міллера. Американський здоровань має впізнаване ім'я, але боксерські здібності у нього посередні, тож Денні зробив те, що мав зробити. Хоча, відверто кажучи, у стартових раундах, коли бензонасос гіганта ще не почав хапати повітря, британець пережив немало неприємних миттєвостей. Бій майже дійшов до підрахунку, але в 10-му раунді динаміт все ж зупинив Міллера. А ось бій з хорватським проспектом Філіпом Хрговичем вже інша справа. Враховуючи любительський бекграунд хорвата, шанси, що він так і лишиться небитим, були чималенькими. Тоді хлопці влаштували відкритий бокс, забувши про захист. На початку Хргович просто перебивав британця та отримав розсічення, а як пізніше виявилося, не розрахував сили на всю дистанцію. Поступово Деніел почав приборкувати втомленого опонента і вже було зрозуміло, що той от-от приляже. Не приліг. Рефері порадився з доктором і Філіпа зняли, зберігши залишки здоров'я. Ну а останній бій проти Ентоні Джошуа, тут все і так ясно. Ентоні вийшов на бій за титул як на прогулянку в парк, де з'їсть солодку вату, погодує качечок і повернеться додому з поясом на талії. В реальності ж він потрапив в типовий український парк 90-х, де тебе зустрічають не пропозицією скуштувати лате з кокосовим сиропом, а наполегливим проханням потрусити мелочухою, а потім виписують пару копняків до повної відключки. AJ лишився живий і навіть у взутті, хай дякує й за те. Тут важливо зазначити не три поспіль перемоги, а те, як Деніел їх здобував. В плані боксерської майстерності британець не прибавив. Ті ж самі дірки у захисті, ті ж самі розмахайки. А от психологічно він виглядає геть іншим боксером. Це саме той випадок, коли психологія робить дива. Те, як Дюбуа не зламався під тиском Міллера, те, як він ковтав і не давився кращими ударами Хрговича, ось це реально стало сюрпризом. І це той боксер, який двічі в кар'єрі капітулював від ударів джебом.
Те, що раніше вважалося слабкістю динаміта, зараз грає на його користь. Можливо, вплинула історія з тим скандальним ударом в першому поєдинку з Усиком. До речі, повний розбір того епізоду по підказці вгорі. Можливо, впевненості додав статус чемпіона світу. Можливо, все потрохи. Та факт лишається фактом. Психологічно Деніел Дюбуа став більш стійким боксером і знаходиться на куражі. Як продовження попереднього пункту, момент з тим епізодом з падінням Олександра. Я десятки разів з різних ракурсів передивився те влучання і переконаний, що то був заборонений удар. Причому Деніел постійно працював на грані фолу і ще до того знаменитого моменту неодноразово прострілював нижче ватерлінії. Менше з тим, Дюбуа знає, що ефективна і перманентна робота по корпусу – це криптоніт для Олександра Усика. В принципі, це не було якимось секретом, особливо після реваншу українця з Ентоні Джошуа і двох рандеву з Тайсоном Ф'юрі. Але одна справа знати щось в теорії, і інша – самому переконатися на практиці. Дюбуа буде полювати за корпусом суперника і 100% буде діяти на грані фолу. В першому поєдинку рефері дозволяв цей бруд, та сам брит трохи не дотиснув. У реванші він не стане видумувати велосипед і докладе ще більше зусиль на обстріл проблемної зони фаворита. Від переваг, які так чи інакше відносяться до самого Дюбуа, давайте перейдемо до об'єктивних показників. А що може бути більш об'єктивним, ніж цифри? Півроку тому Усику стукнуло вже 38.
Why, God, why?
Для супертяжа це не такий вже й критичний вік, але якщо враховувати стиль Олександра, це може стати великою проблемою. Швидкість і рефлекси – це перше, що покидає боксера з віком. Як би чудово боєць не почувався в залі, одна справа – спаринг-сесії і зовсім інша – реальний бій. В історії боксу було безліч ситуацій, коли боксера старість наздоганяла прямо в ринзі. І в такі моменти він більше не може робити те, до чого звик. Десь не встигає зреагувати, десь збоїть таймінг, десь не вистачає витривалості. Я не кажу, що для Усика 38 років – вирок. Але треба розуміти, що в такому віці боксерська старість може прийти у будь-який момент, тим паче, якщо згадати, що Олександр вкатується у цей реванш після двох надвиснажливих боїв з Ф'юрі. Більше того, Олександр в королівському дивізіоні не боксував з відверто прохідних боях вже більше 5 років, з моменту дебюту з Чезом Візерспуном. Ще один тривожний дзвоник пролунав з табору українського чемпіона буквально тиждень тому, коли анонсували розірвання стосунків Усика з багаторічним промоутером Олександром Красюком. Це може свідчити про не дуже гарну атмосферу усередині команди, а значить, такі навколобоксерські моменти могли відволікати від підготовки. Звісно, Усик неодноразово доводив свою психологічну стійкість в тих чи інших аспектах. Згадати б хоча б неприємне розставання з тренером Джеймсом Алі Баширом чи ментальні ігри з Тайсоном Ф'юрі. Та все ж 12 років співпраці з Красюком – це не абищо.
До того ж, розірвання стосунків відбулось в не самий підходящий момент і незрозуміло, чого про це не було повідомлено раніше або вже після реваншу з Дюбуа. Так що тримаємо в голові і той потенційний момент, що атмосфера в таборі Усика була зіпсована настільки, що довелось це робити поспіхом. Є багато неписаних законів боксу, на кшталт «хороший великий боксер завжди переможе хорошого маленького», не можна заглядати за спину опоненту, більш технічний і розумний боксер матиме перевагу у реванші і таке інше. Вони працюють і постійно знаходять підтвердження на практиці. Та час від часу історія показує, що бувають винятки з цих правил. В 1990 році Джеймс Даглас був андердогом 42-1, але переміг Майка Тайсона і став абсолютно випадковим абсолютним чемпіоном. Пробачте за тавтологію. З більш свіжих прикладів. В 2021 році Теофімо Лопес в статусі абсолютного чемпіона легкої ваги якимось чином примудрився програти Джорджу Камбососу, для якого то була тоді і до сих пір лишається єдиною перемогою в кар'єрі над топовим суперником. Так, Деніел за останні 2 роки видав чудовий забіг у надважкій вазі. Так, він здобув кілька класних перемог. Так, він психологічно на підйомі. Та при цьому всьому він навряд чи заслуговує стати абсолютним чемпіоном в хевівейті. Але ж в історії траплялись й не такі дива. Логіка «отой більше заслужив, ніж цей» у боксі не працює. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай україномовний канал про бокс лайком і підпискою. Також користуйся функцією спонсорства, це допоможе робити більше цікавих роликів про бокс. Дякую і до зустрічі!